Далі всім померлим належить воскреснути з мертвих. Воскресіння – це воз'єднання душі людини зі своїм тілом. Всі, хто знаходяться під владою Христа, отримають свої нові, нетлінні тіла і життя вічне. Ті, хто знаходяться під владою смерті і аду, повстануть на суд Божий в своїх тлінних, хворих тілах. Всі мертві, малі і великі, стануть перед Богом і будуть судимі, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне. Це друга смерть. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро Огняне. Ісус попереджав про це не раз, де їхній черв'як не вмирає і не гасне вогонь. Це і є смерть друга, коли душа навічно повертається в своє мертве, тліюче, поїдене черв'яками тіло. Порятунок тільки в Ісусі, тільки Він може позбавити нас від цього проклятого світу. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне.